Вітаю, я Наталія Арутюнян і записую візитівку в спонтанному такому рішенні в себе на кухні. Бляха, я ніколи не знаю, що говорити, коли записуєш візитку. Бо наче всі мої параметри є в резюме, а все, що можна було, я вже розказала. Я не знаю, що вам розказати. Я можу лише сказати, що я кайфую від того, що я роблю на сцені, в театрі. Я кайфую від того, коли мені дають якісь складні виклики, кажуть, ось тобі треба бути такою сукою, що просто страшно на тебе дивитись. Я кайфую від того, що я можу бути тендітна, ніжна. Я взагалі, я близнюки за знаком зодіака, і для мене оці всі перетворення акторські, це якісь, я не знаю, втілення моїх сублічностей. Не знаю, як українською, якщо знаєте, підкажіть. Але це якесь взагалі кайфове відчуття. Бути акторкою — це дуже класно. І мене зрозуміють лише ті, хто грають на сцені, грають в кадрі, знімаються в кіно. Я кайфую від фільмів, обожнюю атмосферу на майданчику, кожен етап, який відбувається на майданчику. Блін, я охуєнна, от реально. <laughs> Запрошуйте. Попрацюємо.